Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ввечері вас на ютуб-каналі Віче. Отець Володимир, рада бачити і тебе. Вітаю, отче.
Доброго усім вечора.
Ну що, друзі, традиційно у цій порі будемо говорити про Євангеліє. Дякую, що ви нас дивитесь. Дякую тим, хто вчора подивився двічі. Я оцінила, <laughs> ми зацінили, так би мовити. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нам це приємно і все це наша спільна з вами справа заради того, щоб звучали в україномовному контенті, на українському ютуб-каналі слова Євангелія. Е, ну що, як сьогодні у нас цілий день світла не було, отче. Ми сиділи десь сім чи вісім годин без світла. Але треба зазначити, що сьогодні я якось спокійно все це <laughs> прийняла. А у вас як?
І слава Богу, я так дивлюсь, порівнюю, що мегаполіси набагато більше страждають, чим сільська місцевість. Тобто це є планові відключення, але аварійних практично немає.
Угу. Ну да, добре. Я, звичайно, не розумію, коли люди, от в Києві в нас такі випадки бувають, виходять, то трамвай перекривають, не дають можливість їхати, напевно, що бачили і в телеграм-каналах читали такі випадки. Ну, я не хочу нікого засуджувати, але насправді ж, ну, йде війна і зрозуміло, що всім важко, але коли я бачу ці кадри з е, прифронтових і фронтових, е, правда, ліній, де наші хлопці і мерзнуть, і в воді, і незрозуміло як, захищають нашу землю, то мені здається, що все ж таки ми в домашніх умовах, навіть хай без світла, але в набагато кращих умовах. Тому...
Я думаю, проблема в тому, що не всі можуть справитися зі стресовими ситуаціями, і хтось терпить, а, а хтось просто не витримує, злітає, як то кажуть, з катушок, і ну, хочеться знайти винного або виправити ситуацію. Тут треба зрозуміти людину. Дійсно, засуджувати не треба, бо треба в першу чергу за собою слідкувати, а от намагатися зрозуміти різні ситуації, дійсно, що люди не витримують.
Да.
І дуже багато хто пише, я пам'ятаю, ще на початку війни, якийсь період, пару місяців пройшло, і пам'ятаю, Арестович казав, що от зараз почне е, виявлятися втома.
Угу.
Я тоді, до речі, не сильно це відчув, а от, наприклад, зараз якраз дійсно втома. І так багато хто людей в певний час когось накриває, тобто конкретно доганяє, що дійсно вже дуже важко стає.
Угу.
От люди якби надломлюються, якщо не ламаються зовсім.
Так, маємо сильно.
Через це, да, війна є війна, і Це важкий період для всього нашого народу.
Маємо набратися терпіння. Да, маємо набратися терпіння, тому що, ну, ми розуміємо, що, на жаль, ще зараз вона не завершиться, нам треба йти далі, долати цей шлях, тому, друзі, всім нам бажаю витримки. Ну що, одною з таких допомог <laughs> досягання нашої витримки є в тому числі вивчення і тлумачення Євангелія, тож давайте почнімо.
З Богом подолаємо.
Я, до речі, буквально вчора говорила, отче, про те, наскільки живим відчувається Євангеліє от саме сьогодні для нас. І от, дивись, сьогоднішній вірш сьогоднішнього Євангелія для мене начебто це підтверджує, тож процитую. Він сказав їм, тобто Христос сказав їм, ви показуєте себе праведниками перед людьми, але Бог знає серця ваші, бо що високе в людей, то мерзенне перед Богом. Ну, от дивись, на жаль, отець, для мене це знову такий приклад, знаєш, пов'язаний з сьогоднішньою війною. Тобто мільйони людей в Росії, зазомбовані маніпулятивними наративами, які насаджувалися, зрозуміло, їм роками, але вони свято вірять, що чинять високоморально і правильно, що щось там вони захищають в Україні. Але з точки зору всього цивілізованого світу, росіяни напали на суверенну країну, ввели війська, окупували території, вбивають українців, руйнують інфраструктуру мирну. Тобто, оскільки мова йде, очевидно, про насилля, ми також можемо вважати, що, напевно, перед Богом, для Бога така поведінка є мерзенною. От чи маємо ми право міркувати так, отче, чи можуть сьогодні українці собі, ну, весь час, знаєш, говорити і, так би мовити, ми опираємось на цю війну, ну, тому що це дійсно такі, таке страхіття, такий стрес, така емоція потужна, що ми не можемо, воно просто, ну, воно в кожному домі, в кожному серці щохвилини, щосекунди. Ми знаємо багато наших родичів і друзів на фронті, тому ми живемо в цьому. Сказав Христос, ви показуєте себе праведниками перед людьми, але Бог знає серця ваші, бо що високе в людей, то мерзенне перед Богом. Чи можемо ми сказати, що ця війна – це один з таких прикладів?
Безумовно. Справа дійсно в тому і полягає, що Христос говорив е, образами, так, до своїх співвітчизників е, то, тогочасних, говорив тими образами, які вони, ну, е, які їм зрозумілі були. Ми ж сьогодні ті ж самі образи сприймаємо, але картинка у нас інша. Тобто ми розуміємо, що вже Христос хотів сказати морально, духовно, так? І ця, ця інформація накладається вже на наші буденні образи. Тобто, наприклад, якщо б Христос зараз проповідував би, то він би теж якби інші зовсім образи е, використовував, і притчі були зовсім іншого якби характеру, тобто, да, не, е, які стосуються риболовства, сільськ, сільського господарства чи там скотарства, а <laughs> якби те, технологій чи там е, інших якихось аспектів нашого сучасного життя.
Угу.
Е, Справа в тому, що е, дійсно у людини, коли людина е, при, виправдовує свої діяння якимись благими намірами, е, гарний лакмусовий такий папірець, є слова в Євангелії, де говориться, що по справам пізнається людина.
Угу.
Якщо справі, справи добра, то це людина від добра. По плодам їх пізнаєте їх, так?
Угу. Так.
А ще Господь казав, що е, по тому пізнають, е, пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою.
Угу.
Любов між собою – це не тільки до учнів, а учнів між учнями.
Так. Так.
А це взагалі любов як основний стимул існування і спілкування з навколишнім світом. Так от, я щось від росіян не бачу любові.
Угу.
І, звичайно, це <laughs> вже є лакмусовий папірець, що вони роблять, і чим би вони не мотивувалися і не прикривалися, якими благими намірами чи виправдовуваннями, гріх вбивства – це є гріх вбивства. А особливо, коли це агресивне.
Да, і це так боляче.
І те, що виправ...
Да, і це дуже.
і те, що священноначаліє виправдовує е, війну, благословляє, це, звичайно, священноначалія Російської православної церкви.
Так.
Це недопустимо і, ну, знову ж таки, згадуючи євангельські слова про плоди і про любов, то можна зрозуміти, що щось відбувається зовсім не так і зовсім неправильно.
Да, да. Я, до речі, знайшла слова, над якими от потрібно замислитися. Святий Пимен Великий сказав, якщо гріховній волі людини допоможуть виправдання, вона розбещується і гине. От е, справді я бачу, що так воно і є. Оце те, що відбувається сьогодні, на жаль, з цілим народом.
Так?
Тому що, ну, неможливо дивитися спокійно оці інтерв'ю, да, там Радіо Свобода, е, які робить. Я кожного разу, вже скільки ми їх бачимо, ну, я кожного разу дивуюся, як на чистому оці, е, з, з чистою совістю, гарно одягнені з, з виду інтелігентні люди говорять, що да, цих хахлов треба там повбивати, поми... ще, ще сильніше, ну,
Це ж який накал ненависті у людей. І вихований він чи тими, хто керує ними, тобто керманичами державними і, звичайно, і не тільки державними, а ще й духовними, тому що це допускається.
да. Да. Да, отче, так воно.
Церква має бути знову ж таки викривати пороки е, народу. Як приходили, так від, в, старі, в Старому Завіті пророки приходили і викривали царів, за що їх гнали, вбивали, але вони це робили.
Ну да, да. Ну от, да. Ну от, до речі, от наступна цитата, да, вона якраз, по суті, мені здається, продовженням цієї теми, от давай е, її процитуємо. Е, говорить Христос, закон і пророки були до Іоанна. З цього часу Царство Боже благовіститься, і кожен із зусиллям входить у нього. Але скоріше небо і земля перейдуть, ніж одна риска з закону загине. Ну от, е, в принципі, дивись, тут, напевно, мова йде про те, для мене це алегорія, коли Христос говорив, пам'ятаєш, не скасувати я прийшов, а виконати. Е, Отче, ну, а все ж таки для нас, вже Бог з ними, з тими росіянами, маємо починати з себе, так би мовити, на себе дивитися.
Так, саме так.
От для нас, як ми повинні ставитися до старого заповіту? Е, закони, що написані там, е, це закони для юдеїв, а ми ж то, в принципі, маємо жити по Христовим заповідям, по Христовому закону. Чи є тут протиріччя і конфлікт?
Справа в тому, що, що ми розуміємо під словом закон Старого Завіту. Якщо десять заповідей, десять заповідей, то їх ніхто не відміняв.
Угу.
А якщо як приносити жертву, за який гріх горлицю, чи ягнятко, чи тельця треба заклати, то, звичайно, це вже нас не стосується, тому що у нас звершується безкровна жертва, яку е, звершив Христос, принісши себе в, в жертву, так? І в храмах звершується на літургії безкровна жертва з е, тіла і крові Христових. Так от, ем, так, загубив, загубив думку. Е,
Ми говоримо про те, що е, чи є протиріччя між е, старим заповітом.
а, так, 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 так от. А, а основні заповіді Божі, які дані в Старому Завіті, те, ті ж моральні якісь е, е, закони е, і м, те, що на моральне вчення Старого Завіту, воно не відміняється дійсно, тому що, ну, в принципі, якщо брати так загалом, то Старий Завіт – це як була, е, як маленьку людину, людство. Людству дані були закони, які воно могло вмістити. Ми пам'ятаємо, так, зуб за зуб, око за око, тому що по-іншому людство тоді не могло сприйняти відносини між е, людини від людини, суспільства одного народу з другим.
Угу.
Наприклад, було нормально за, од... за одного вбитого вирізати цілий рід в, в помсту.
Да.
І Господь стримував і казав, тільки око за око, зуб за зуб. Тобто Господь через своїх пророків врівноважував і підготовлював людей до більш складних уже задач. Тобто регулювати вже не суспільні відносини і там е, відносини з Богом, а вже Христос прийшов наступну сходинку, якби новий е, відкрив етап е, вдосконалення людини.
Угу. Так. Це дуже цікаво.
Вже
Ти знаєш, справді, це як от ми зараз намагаємося ці нові сходинки, я розумію, про що ти говориш. Ну от ми ж, настав якийсь період, да, що ми начебто почали там до психологів звертатися, як там духо, душевні коучі, там самореалізація, самовдосконалення, оце ж все є. І напевно це нормально, коли людство проживає кожен етап, коли йде там якийсь науково-технічний прогрес, і щось змінюється. І от те, що ти говориш, я якраз дуже розумію, тому що ну, дійсно ж тоді і розвивалося, і наука почала розвиватися, все. І, і мені здається, що це теж все дуже органічно з точки зору божественного замислу. І от те, те, що, те, що ти говориш, я ніколи в такому контексті не думала, але справді, тобто Господь прийшов, щоб вже ми почали працювати над собою, не тільки закони юдейського царства, а вже і безпосередньо наш внутрішній, да, світ, тобто наше оце триєдинство.
в духовній е, літературі зустрічається, коли говориться про відносини Бога з, зі своїм народом е, обраним, так, є такий вираз «дітоводитель», тобто той, тобто вихователь.
Угу.
І от якраз Господь був тоді вихователем. Сьогодні для нас він вже є учителем, який дає, уже не виховує, а навчає. Це трошки різні поняття, ми ж розуміємо.
Угу.
І якраз Господь сьогодні нам е, своїм, після того, після Іоанна, так, скажемо словами сьогоднішнього Євангелія, уже іде навчання нас в духовному житті. Тоді було життя ще з навчання з, з такому ж е, життю плотському.
Угу.
Тепер же ми вдосконалюємося е, в духовному. Це, знаєте, як молодша була школа, а тепер е, <laughs> старша школа, середня і старша, в якій ми вдосконалюємось і ростемо, за словами апостола Павла, е, із сили в силу.
Угу. Так. Ну от, е, давай підемо далі. Е, читаючи наступні вірші Євангелія, <laughs> можу сказати знову і знову, що Христос такий дуже цікавий оратор і проповідник, е, тому що він якось, от починаючи з загального, він переходить до приватного такого. Цитата. «Усякий, хто розведеться з жінкою своєю і одружиться з іншою, перелюбствує, і кожен, хто жениться на розведенні з чоловіком, чинить перелюб».
Ну, по-перше, чому Христос завершує оцю зустріч, тобто цей фрагмент, цей епізод, е, такими словами? А по-друге, наш світ сучасний, ну, <laughs> навряд чи може сприйняти цю ідею. Адже, на жаль, люди розлучаються і потім знову одружуються, знаходять там нове кохання своє. Більше того, в принципі, ми ж знаємо, чи їх і вінчають, тобто люди отримують дозвіл на, на вінчання навіть повторне. То що для себе ми, сучасні люди, маємо почерпнути з цього вірша?
В Старому Завіті е, роз, роз, е, розлучення було дозволено. Тобто була процедура і навіть, по суті, регламентована вірою, коли відбувалось розлучення.
Угу.
Згадаймо те, що я казав хвилину назад, що це була перша стадія для людства. Тобто людство вчилося відносинам один з одним. І те ж саме побудови сім'ї. Христос дає вже продовження цього вчення. Коли опанували одне, Господь каже, а тепер ви маєте зрозуміти, що шлюб він один єдиний. Що це є ідеал тих відносин, які мають будуватися між чоловіком і жінкою.
Угу.
Господь нам дає ідеали. Те, що у нас сьогодні відбувається, що є і розлучення, і церква дозволяє другий, другий брак, і навіть є чин, е- коли читаються молитви, тобто як для второбрачних.
Угу. Угу.
Але це все є уступки, знову ж таки, плотській природі людини. Те, чим, від чого ми мали відмовитись, те, від чого ми омилися в хрещенській купелі, стаючи новою людиною. Тобто, коли ми погружаємось в купель, ми тричі, тричі нас погру, людину погружають на спогрібається Христу, тричі вмирає і в, народжується для духовного життя. Людина стає, вмирає вітха людина і народжується нова, новозавітня людина. Але своїми вчинками, своїми гріхами ми знову надягаємо ці старі одежі на себе. Старі одежі гріха, пристрастей, дурних звичок, які впливають на відносини з, люд... з нашими оточуючими, а в, в частності і відносини чоловіка і дружини в сім'ї.
Угу.
Тобто Господь показує, нам вказує на ту ланку, яка має бути ідеальною. Ми ж розуміємо, що розлучення буває, да, якісь причини до цього підводять, але буває, що ці причини не, за, не помічають, тому що керуються закоханістю і пристрастю, і будують відносини на цьому, а не на любові, як, яка, в принципі, в самому такому своєму, в найвищому розвитку іде як самопожертва.
Угу. Так. Да, і в принципі ми ж часто просто не хочемо, тобто починається все, е, ну, як правило, тобто не завжди бувають, безумовно, якісь серйозні ситуації, там, коли зрада якась, або там е, жахливо, коли є якісь, е, так би мовити, залежність, да, там алкогольна і все, і, і це серйозна проблема, не кожна родина може з цим впоратись.
Але дуже ж часто це, особливо у мол- у молодих сім'ях, е, на рівні те, що називається, не зійшлися характерами. Да? <laughs> Тобто людина просто не захотіла десь і себе стримати, і десь промовчати, і якось. Взагалі в мене є такий жарт, отче, ну це вже таке моє особистісне, е, що оскільки я маю вже на це право, вже срібне весілля ми відгуляли з, свої, з чоловіком з моїм, і вже, в принципі, в мене є досвід двадцятишестирічного мого шлюбу, і, слава Богу, щ- щасливого, то коли мені е, кажуть, що от це жінка з чоловіком прожили там п'ятдесят років, я завжди думаю, яка жінка молодець. <laughs> Я вважаю, що вона просто змогла, ну справді, тому що ми більш емоційні, і, і ми іноді не можемо стриматись, і тому тут дуже важливо, ну добре, коли чоловік такий поважний, що він це все розуміє, але в принципі дуже багато залежить від жінки, е, щоб вона і свою природу трошки якось заспокоювала. Ну і дійсно,
А не дарма жінку називають так, хранителькою е, сімейного вогнища.
так, так,
Тобто вона і згладжує, і ну, багато якихось моментів. Ні, справа в тому, е, не ні, а <laughs> неправильно, я не заперечую.
однозначно,
Але дійсно так і відбувається, що чинників того, що коли якісь негаразди, їх дуже багато. Ну, і є різні причини. Але, знову ж таки, от так, от як приклад, не зійшлись характерами. А чому ж не розгледіли до того? Тому що були затьмарені пристрастю один до одного, піддалися їй і не розгледіли, а потім починається.
да.
Коли пристрасть пройшла, відбуваються вже притирки.
Угу.
Мільйон, це, це не єдиний. Христос через це і не, так, Христос через це і не приводить конкретні приклади.
Так.
Він каже те, що має бути в ідеалі.
Так, те, що ми... Ну, будемо на це і орієнтуватися. В принципі, ми обговорили і е, сьогодні з Євангелія все, що е, потрібно було, все обсудили, все взяли до уваги. Ну що, друзі, будемо е, прощатися. Е, я хочу вам ска- подякувати, по-перше, що ви з нами. Е, Підписуйтесь на нас, е, ставте вподобайки. Ми, е, на жаль, те, що відбувається з електрикою, бачимо, що ми не завжди можемо виходити в прямий ефір, тому іноді дозволяємо собі, будемо дозволяти, вже ми для себе це вирішили, виходити в запису, в записі, тому, ну, от як це відбулося, наприклад, вчора, да, з, з позавчорашнім ефіром. Тому е, знайте, що ми з отцем Володимиром завжди з нашою програмою будемо на ютуб-каналі Віче, і щодня у вас є можливість подивитися і послухати тлумачення Євангелія кожного дня. Ну що, отче, я дякую тобі за те, що ми провели сьогоднішній ефір, як завжди, традиційно разом, і прошу наше прощання.
Спасибі вам за увагу і за бесіду. Ангела, Ангела-хранителя всім, хай Господь благословляє.
Дякуємо. Все, друзі, до побачення, до завтра.